Вітаю вас, дорогі мої маленькі друзі! Сьогодні я продовжую знайомити вас з мешканцями скриньки для іграшок. Я вже розповіла вам історію про домовичка. А хто ж сьогодні буде у нас у гостях? Давайте знайомитися. В магазині купили прикрасу для квітки. Цьому подарунку зрадіють всі дітки, веселий, привітний на палиці гном. Судили, рядили, ім'я дали Бом. Принесли додому веселого гнома, на шафу квітку поставили Бома. Ось наша квітка, ось наш гном, ставимо. Вже вечір прийшов, лягли спочивати. На ранок гномика нам не впізнати. Сумний, невеселий, де посмішка щира, а може, голодний? Дамо тобі сиру. Не радий і сиру засмучений Бом. Він одинокий, плаче наш гном. Він друга залишив свого в магазині, який стоїть в металевій корзині. Знов хоче зустріти товариша гнома. Назвемо товариша нашого Томом. Пішли в магазин, купили і Тома, ще одного на палиці гнома. Принесли додому, поставили в квітку. Радіють усі, і дорослі, і дітки. Усім посміхаються весело гноми. Тепер нерозлучні є Бом з Томом. Ось така чудова, весела історія трапилася з нашими гномами. Бажаю і вам, дорогі наші дітки, щоб і у вас обов'язково був справжній друг. На все добре! Bye-bye!